Продовжуємо, дорогі во Христі, брати і сестри, тиждень євангелізаційних наук. І сьогодні тема четверта. Святий Дух виявляє гріх. Ми читаємо в книзі Буття, в першому розділі: «А земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води». Як і вся ця глава і цей вірш має не тільки буквальне значення. Він показує нам діло Святого Духа, який зайнятий людиною, серце якої в очах Бога є часто пусте та порожнє. Бог створив людину чистою, але та відвернулася від Бога і стала служити дияволу. При всіх обставинах, чи то при керівництві, чи без нього, під законом, при царській владі, то що людина довела, що вона не бажає служити Богу. І в той час, як Бог у своїй любові, Бог у Христі примирив світ із самим собою, не зваживши на їхні провини. Люди відкинули його, розіп'яли. Таким чином людина довела, що вона була пустою і порожньою. В ній не було нічого гідного Бога. І ось Святий Дух займається подібними людьми. В 16 розділі Івана ми дізнаємося від Господа Ісуса, що його відхід був корисним для учнів, тому що тоді Дух Святий прийде на землю. І, зокрема, я зачитаю це місце, 16 розділ з 8 стиха читаю. «А як прийде Він, тобто Дух Святий, Він світові виявить про гріх, і про праведність, і про суд. Тож про гріх, що не вірують в мене, а про праведність, що я до Отця свого йду, і мене не побачите вже. А про суд, що засуджений князь цього світу». Отож Святий Дух виявляє гріх. Ви знаєте, наскільки важливо є в житті християнина побачити гріх, свій гріх, те, що людина чинить. Знаєте, людина часто бачить гріхи інших, навіть осуджує гріхи інших.
Але дуже прикро, що не бачить гріх власний. Те, що сама робить недобре. І ось, власне, оте, що виявляє людині гріх. Хто виявляє людині гріх? Це Дух Святий. Дух Святий, коли торкається серця людини, він найперше виявляє людині гріх, який живе у ній. І ось коли Дух Святий виявляє цей гріх, далі Господь чекає від людини кроку. Тобто цей крок – це вже є покаяння, який людина повинна зробити як акт волі. Зрозумівши свій гріх, я не можу перебувати в ньому. Адже гріх – це те, що віддаляє мене від Бога. Адже гріх – це те, що руйнує мої стосунки з Богом. І тому, пізнавши гріх, людина робить кроки до покаяння. Старається покаятися, більше не чинити ті чи інші гріховні вчинки. Ми говорили минулого разу про плоди дарів Святого Духа. І я хочу сьогодні продовжити про ще два плоди дарів Святого Духа – це довготерпіння і доброта. Дари Святого Духа – це те, що допомагає нам жити для Бога і поширювати послання Його любові. Плоди дарів Святого Духа – це те, що дає Господь, але не без нашої участі дозріває цей плід. Тобто ми говорили з вами в одній із попередніх наших бесід про те, що дар – це те, що Бог дає, а плід дара – це те, що є з нашою участю. Бог дає, але разом з тим і ми ще прикладаємо якісь зусилля, щоб цей плід дозрів. І тому апостол Павло в посланні до Колосян говорить такі слова. 3 розділ, 12 текст читаємо. «Отож зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, в щире милосердя, добротливість, покору, лагідність та довготерпіння». Зверніть увагу, люди, які пережили в житті різні скорботи, печалі, саме вони є довготерпеливими. І через це вони стають добрими. Тому нерідко кажуть, якщо ви бачите добру людину, знайте, що ця людина обов'язково зазнала багато випробовувань в житті. Тобто довготерпіння і доброта – це дуже взаємопов'язані такі плоди дарів Святого Духа. Людина довго терпить, людина чекає того моменту, коли той, хто завдає їй якихось незручностей, коли хтось чинить їй якісь прикрості, чекає на те, що людина зрозуміє, що так не можна чинити.
І це дуже взаємопов'язано із добротою. Тому апостол Яків у своєму соборному посланні говорить: отож, браття, довготерпіння наше необхідним є аж до приходу Господа. Тобто ми маємо довго терпіти, ми маємо терпіти різні випробовування, які стаються на нашій життєвій дорозі, і при тому пам'ятати про прихід нашого Господа. Мені пригадується доброта і довготерпіння псалмопівця Давида, коли його рідний син повстав Авесалом проти батька свого, збунтувався проти батька свого, коли він забажав ще за життя свого батька посісти царський престол, і ось повстала оця незгода і ці протистояння між воїнами, які підпорядковані були Давиду, і ті, які підтримали Авесалома. Давид просив своїх воїнів, наказував своїм воїнам, щоб вони привели до нього його сина живим. І коли переказували там деякі про те, що він говорить на свого батька, які слова він промовляє, Давид промовив таке у відповідь: якщо йому дозволяє це говорити Господь, хай так буде. Хай він каже. Наскільки великим була оця доброта, наскільки великим було оце довготерпіння Давида, що він готовий був приймати всі ті зневаги і всі ті слова, які промовляв його власний син на нього. І при тому він хотів, щоб він живим постав перед своїм батьком. Ну, не так сталося, як хотілося Давиду, тому що все ж таки Авесалом був вбитий, проколотий списами, але доброта і довготерпіння Давида залишилися описані в книзі Священного Писання, в другій книзі Самуїла, і ми читаємо про це, наскільки цей Божий муж був сповнений цими плодами дарів Святого Духа. Тому і ми в повсякденному житті маємо про це пам'ятати. Ця доброта, вона має бути в нашому серці. Це довготерпіння до тих, хто ще не розуміє, хто ще не пізнав, кому ще Дух Святий не виявив гріх його, кому ще Дух Святий не відкрив ті речі, які важливими є в справі спасіння. Ми маємо проявляти своє довготерпіння до цих людей. Ми маємо проявляти свою доброту до цих людей, щоби ці люди могли промовити: я хочу служити тому Богу, якому служиш ти. Я хочу бути таким, яким є ти. Мені подобаються оці чесноти, які притаманні в твоєму житті. Що я маю робити? Як я маю виправитися?
І саме отут і проявляє себе Святий Дух. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, хай ці євангелізаційні науки і цей тиждень євангелізаційних наук допоможе нам розібратися із самим собою, зрозуміти, чого нам ще не вистачає, що ми повинні робити, які зусилля ми повинні прикладати, щоб ці плоди зростали на нашому дереві, на дереві нашого життя. І хай доброта і довготерпіння буде присутнім у нашому житті. Амінь.